Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що боронять Україну і всіх нас. Сьогодні я вам розкажу про одну книгу, яка мене неймовірно вразила, коли її прочитала. І я, читаючи, не могла зупинитися. Це так майстерно якось написано, і це не шедевр багатьох літературних міжнародних премій, так визнаних якихось книг високої полиці. І вона така зворушлива, і вона буквально грала свою мелодію увесь цей текст, просто настільки я провідчувала, що я вирішила відзняти для вас окреме відео і розказати про цю книгу, а потім ще, звичайно, в березневому прочитаному я також про неї розкажу ще раз. І це книжка, яку я довго тримала на своїх полицях, поки аж на цей рік запланувала її прочитати і зараз взяла і прочитала. І це щось абсолютно неймовірне, і я дуже хочу вам окремо про неї розказати. Героїня сьогоднішнього випуску – це книга «Я віддам тобі сонце» авторства американської сучасної письменниці Дженді Нельсон. Це історія про двох підлітків, це історія дорослішання. І це настільки була для мене незвична історія підліткового тексту, тому що тут не тільки буде історія про почуття підлітків і про почуття дітей, які переживають щось дуже сильне всередині себе. А тут також будуть історії і дорослих людей, так? Оповідь ведеться від двох дітей, це двійнятка, дівчинка і хлопчик, Джуд та Ноа. І, власне, розділи розподілені так, що ми чуємо голос цих дітей. Ми чуємо голос спочатку Ноа, 13-літній, а потім в наступному розділі це вже 3 роки по тому, і це вже 16-літня Джуд. І так почергово ми дізнаємося історію їхнього життя, оцього кількарічного, про який вони описують. І насправді це дуже зворушлива історія, це історія, в якій сплетено дуже багато запитань і пошуків відповідей на ці запитання, і як люди проживають певні епізоди свого життя. І також хочу одразу зауважити, що ця книга – це такий справжній витвір мистецтва, і я одразу сказала, що вона грала як мелодія, але тут багато про мистецтво. Авторка сама вчилася в коледжі мистецькому, і, відповідно, цей текст дуже з великою любов'ю написаний до мистецтва, і якраз головні герої Тут це люди, які дотичні до мистецтва. Отже, є сім'я, і там є двоє діток, це двійнятка, і вони обоє цікавляться мистецтвом. Це хлопчик, який дуже закритий в собі, який дуже зосереджений такий в своєму світі, і він не настільки комунікабельний і відкритий так до суспільства. І дівчинка, яка в тому 13-літньому віці, вона навпаки така дуже дружелюбна, дуже відкрита до світу. І вони обоє успадковують від мами оцю пристрасть генетичну до художнього ремесла. Хлопець малює, і є в ньому цей талант, а дівчина створює, тут буде про такі піщані скульптури, скульптури таких жінок з піску. І я, звичайно, не хочу вам спойлерити, я не хочу вам відкривати якісь такі деталі сюжету, аби ви навпаки захотіли прочитати цю книгу. Але я радше наголошу на тому, що саме мене вразило і що мені дуже сподобалось в цій книзі, і що в ній було. Це буде історія про пошук себе і відчуття себе, і сприйняття себе, і усвідомлення своєї інакшості, і як суспільство до цього ставиться, і як ця дитина, підліток себе поводить, і чи дозволяє собі бути собою. Це буде історія про Ноа і Джуд і їхнє сприйняття материнської любові, батьківської любові, і як у них вибудовуються оці стосунки в сім'ї, як батьки ставляться до цих дітей, і як вони вибудовують оцей зв'язок з дітьми, чи він є. І як діти у цьому своєму віці його сприймають, і як вони його відчувають або ні. І буквально якась боротьба така внутрішня за материнську любов, і як вони це для себе прописують в голові, так? Те, що є, і те, чого немає. І насправді ця книга – це якийсь для мене був дуже величезний такий внутрішній світ оцих дітей, внутрішній світ оцих двійняток, внутрішній світ і те відчуття, і те все, що вони переживають всередині себе, і дійсно як підлітки, як діти, які дорослішають, можуть чогось не говорити вчасно чи не сказати щось, але дуже сильно це переживати і не сказати одне одному. І ці діти, вони настільки пов'язані між собою, тут якраз про це сплетення взагалі оцих двох діток, які народжені в один час, і наскільки вони відчувають на відстані навіть одне одного, коли одному болить, іншому болить, коли один радісний, другий також дуже відчуває цю радість. Отже, тут буде перше кохання, тут буде про відчуття, що ти не такий, як інші.
і про сприйняття себе, і про взаємостосунки між цими двома дітками, і про взаємостосунки батьків і дітей. І потім в цій сім'ї стається величезна біда. І як ці діти у цьому горі намагаються жити, і як вони проживають це горе, як їм обом в тому всьому живеться, і що для них стає порятунком. І, власне, тут буде небагато головних героїв, і дійсно пазли складатимуться, і відповіді на запитання знаходитимуться, і буде зцілення, і буде прощення, і буде прийняття, і буде такий клубочок доведений до кінця, і пазли будуть складені. І те, що важливіше, чи де ти навчаєшся, чи хто поряд з тобою, чи те, як ти сам відчуваєш себе і свій талант. Це настільки мені сподобалось, це настільки класно написано, і ось ці акценти класно розставлені мені видалося в цій книзі. І те, що сонце є в цій книзі, адже тут дуже багато болю і смутку, і багато світла разом з тим, і багато різної любові, і болючої, і нестерпної, і з відповіді, без відповіді. І ці діти дуже любили грати в різні ігри, і вони такі доволі цікаві. Тут, в принципі, ну якщо не є магічний реалізм, то якісь такі, знаєте, просто нотки, натяки, і можна це просто філософськи якось бачити, як, наприклад, дитина не може відпустити бабусю, яка помирає, і вона її постійно бачить, вона її чує, вона спілкується з нею. І це відбувається так до якогось моменту. І ось ці ігри, в які грають ці діти, тобто вони говорять про різні варіанти, як би вони хотіли загинути, і це якісь абсолютно неймовірні їхні вигадки у цих останніх хвилин їхнього життя, або так само про розподіл світу, і в якийсь момент вони будуть ділити і віддавати одне одному ось це сонце, і зорі, і небо. І саме так називається ця книга «Я віддам тобі сонце». Вона прекрасна, вона дуже мене вразила, вона точно опиняється у списку найкращих книг цього року. Я радію, що якось натрапила на цей текст і запланувала його читати цьогоріч, прочитала. Ось така неймовірна книга, про яку я вам сьогодні хотіла розказати. Маю надію, що когось зацікавила своєю розповіддю. Розкажіть і ви, будь ласка, мені, напишіть в коментарях, яка книга десь нещодавно прочитана вами вразила вас, була неймовірною, була якоюсь такою незвичайною і надзвичайною. Дякую вам. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. До зустрічі!